Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Того часу озвався до Ісуса хтось із натовпу. Учителю, скажи моєму братові, щоби він поділився зі мною спадщиною. Та він відповів йому: Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами? І промовив ще до них: Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що посідає. І він розповів їм притчу, кажучи: В одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе: що мені робити, бо не маю куди зібрати мого врожаю? І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все збіжжя та моє добро і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, розкошуй. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе і не багатіє в Бога.
Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystu. Kochani i lubi w Chryście, braty i sestry, дорогі наші міністранти, дорогі органісти, парафіяни, сестри законні, укохані Божі діти. Сьогодні до Пана Ісуса приходить людина, яка просить заступництва. Це є молитва. Господи, скажи моєму братові. І коли ми в Біблії читаємо такі слова, а ми знаємо, що Слово Бога, воно сотворює, воно з нічого робить щось нове, так як Бог сотворив світ, нічого не було. Але Бог сказав Слово, і появилося сонце, місяць, зірки на небі, земля, ріки, прекрасна зелень, квіти, звірі, риби морські, птахи в повітрі і людина. Бог сказав Слово. Це означає, що скажи моєму братові, це так, якби ми розуміли, поміняй мого брата, сотвори його наново, дай йому нове життя, дай йому інше розуміння, це є молитва і добре. Але навіщо це все? Каже цей чоловік до Пана Ісуса, щоб він поділився зі мною спадщиною. Тобто, сотвори мені такого брата, з якого я буду мати користь, не брата, якому я допоможу, але який мені поможе. І це дуже часто є наша молитва кожного з нас, і мене як ксьондза, і вас, скільки разів ми молимося за здоров'я, щоб щаслива дорога і так далі, за змарлих, щоб Бог їм небо дав. Завжди з якоюсь користю, бо нам щось треба. Навіть питаємо не раз маленьких дітей, коли приходимо до когось додому, чи на коленду, чи так запрошені, і каже там хлопчик чи дівчинка: о, я хочу мати ще братика або сестричку, а навіщо? Або щоб з ним гратися, щоб мені було інтересно, щоб мати друга і так далі. Але щоб мені було добре.
І коли я питаюся, а якщо треба буде допомагати мамі чи татові, треба буде ходити на прогулянку з ним, допомагати його помити, нагодувати, переодіти, от вже думає, чи я хочу мати братіка, сестричку, чи не хочу. Бо комусь треба служити. І дуже часто ми просимо Бога те, що нам буде вигодно. І сьогодні пан Єсус каже, так другими словами, якби пояснюючи цю Біблію, що не про ту спадщину ми просимо. Можна просити про здоров'я, можна просити про гроші, про хату, машину, про роботу. Можна просити і треба. Але найважніше це треба просити про небо. Там є наш дім, там наша батьківщина, там в небі є наше щастя і багатство. І треба просити про небо. Як буде небо, то так як в Ойче наш ми молимося, як в небі, так і на землі. Так як в небі має бути добре, то ми можемо тут на землі вже тим небом жити. Але в цьому небі земному має бути Бог, має бути живий Пан Єсус. І тому до цього чоловіка сьогодні Пан Єсус каже, хто ж мене поставив над вами, щоб я розподіляв вас? Стережіться зажерливості, бо хто має надмір, його життя не залежить від того. Є багато людей, які насправді доробилися навіть чесним трудом великого багатства, але вони не є щасливі, бо хочуть більше, бо хтось має більше, бо їх заздрість бере, бо кажуть, а кому це лишити? Не раз зустрічаюся з людьми, які насправді доробилися своєю працею. І дом, хату велику побудували, і не одна машина на подвір'ї, а кажуть, ойче, але кому ми це лишимо? Той виїхав за границю, той виїхав в друге місто, той поїхав в іншу область. Ми самі, кому ця хата? Напалити, прибрати, позамітати на подвір'ю. Це стільки роботи. І мало того, поки ми живемо, але шкода, ну хто це возьме, кому це буде? Хто забере? Чужі люди прийдуть, держава забере. Кому це все? І людина переживає, бо не від цього залежить її щастя. Не від цього.
Наша спадщина – це то, що Бог обіцяв. Пан Єсус вислужив нам спасіння. І небо, рай, вічність – це наша спадщина. Про це треба більше нам думати. Це треба ставити на перше місце. І тому сьогодні Пан Єсус каже, що промовив Бог до цього чоловіка. Ще сьогодні, цієї ночі, зажадають твою душу від тебе. І ми, як люди побожні, віруючі, треба собі не раз подумати, а якщо сьогодні потрібно відійти з цього світу до неба, чи я готовий залишити все, чи я зо всіма людьми все повирішував, чи немає якихось боргів, чи ніхто на мене не обіжається, чи зо всіма я примирився. Тому що прийде момент, коли інша людина прийде до неба і стане перед нами і скаже, але ж ти не розчитався зі мною. І хто тоді що йому скаже? Як важливо є бути таким чистим, прозорим, бути безвинним перед Богом і перед людьми. Тому що, як каже сьогодні Пан Єсус, читаємо 12 розділ святого Лукаша, так буває трагічно з тим, хто в Бога не багатіє. А нам потрібно бути багатим Богом, тобто мати скарби в Божих руках, в Божих очах мати цінність і вартість. Тому сьогодні про це прагнення неба просімо Бога, щоб ми удостоїлися нагороди вічного життя в небі. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.